Телевізор включаєш, Пуйло, блядь, розказує, що, я вибачаюсь, зерновому коридору хана. І я оце став так і думаю, кораблі там, зерно моє де вообще? Ну, я юридично його ж віддав, а фактично в контракті ж написано, будуть вам платити, коли його загрузять в лодку.
Друзі, 30 листопада в Києві відбудеться аграрна бізнес-конференція «OkAgro». Я вирушаю, зустрічаємося там разом з вами. Основні питання, які там будуть розглянуті, це як вижити і розвиватись під час війни, дефіцит кадрів та шляхи подолання кризи, управління фінансами в кризу, трансформація господарства, ну а також диверсифікація ризиків та додана вартість. Для вас особисто я вибив додаткову знижку за ось цим промокодом, який є ось тут зараз на екрані, і він буде в описі під відео. Тому телефонуйте, дзвоніть, зв'язуйтесь, купуйте квитки і зустрічаємося на ОkAgro.
Що таке аграрний бізнес? Ну, типа, посіяв, три рази бризнув, зібрав, все.
Ти тільки сієш, бризкаєш і збираєш. І все.
Посіяв, зібрав і поїхав кудись.
З нами буде сонце, а небо ніби концерт на фейерверк монцем.
Не використовую принципово стару техніку, морально важко на ній працювати. Коли виїжджає новий трактор там з новим оприскувачем, ну, приємно дивитися, можна тіктоки познімати.
Не сіяти – це все одно, що не захищатися. І, як ви сказали, що зберегти господарство – це задача мінімум. А нам сіятись треба для того, щоб зберегти нашу державу.
Нам потрібно конкурувати не між собою, нам потрібно об'єднатися та конкурувати, по-перше, з нашими сусідами і бути більш ефективними, ніж вони, а потім очолити агровиробництво всієї Європи і конкурувати з іншими континентами. Це роль України. Ми перші і ми лідери.
Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть життя додому.
Козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас.
Тільки в такі тяжкі часи ти розумієш, що вже для тебе нема важного, там, чи в тебе на підприємстві працює трактор John Deere, чи комбайн Клас, чи що там було б. Це самі страшніші часи були для нас.
Big Money може зібрати 5 тисяч підприємців, а жодна агроподія не може. Ну в чому фішка, чому так відбувається?
На Big Money приходять люди, які, ну, дуже голодні. А українські аграрії при всіх цих проблемах, ну, сказати, що вони потерпають чи голодні? Та ні, в принципі. Ну, в кожного по крузаку, в кожного там комбайни там дорожче, ніж Бентлі коштують. І що ти їм продаси? Що вони будуть тепер на $1000 більше заробляти? На 20 тисяч доларів. І до вас йдуть ті, хто розуміє, що, ну, просто там якась там, ну, сума в місяць це вже не цікаво, їм хочеться більше. От ці люди тут.
Я дуже хочу, щоб ми з вами всі не здавалися за жодних умов і створили в найближчі 5-10 років українське економічне диво.